Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні буде відео по виготовленню ось таких котошапок для ляльки Paola Reina. Шапки в'язалися по одній схемі. Єдина різниця – це пряжа, з якої вони вив'язані, а також на оцій шапочці вушка в'язала я гачком і потім окремо пришивала, а на цих двох вушка цільно в'язані. Ця шапка виконана з нитки Yarn Art Jeans. Хто не знає, то ось так виглядає нитка. По складу ця нитка 55% бавовни і 45% поліакрилу. Дві інші шапочки вив'язані з ось таких ниток DMC Honey. Тут склад 55 поліамід і 45 акрил. Повністю синтетична нитка. Але ниточка досить м'яка, приємна в роботі. І ще ось ці дві шапочки я в'язала спицями номер 2, а цю спицями номер 2,5. Саме ними ми сьогодні будемо в'язати. Ось такі 5 шкарпеточних спиць, номер 2,5. Для майстер-класу я візьму теж пряжу DMC Honey, але в білому кольорі. Також нам знадобляться ножиці, сантиметрова стрічка, гачок будь-якого номеру, ну невеликий. У мене 1,9. І ще маркери. Але я буду використовувати звичайні канцелярські скріпки. Три я беру одного кольору, і четверта відрізняється, нею позначаю зазвичай останню спицю, так мені легше орієнтуватися в рядах. Залишаємо досить довгий хвостик і набираємо 61 петлю та розподіляємо їх наступним чином. На першій спиці 16 петель, на інших трьох по 15 петель. Я розподілила петлі по спицях, і тепер у мене на першій спиці 16 петель, а на інших трьох по 15. І нам потрібно з'єднати в'язання в коло. Для цього правою спицею з лівою, з цієї першої, 16-ту петлю ось цю перекидаю на праву, а лівою спицею з правою вже тепер другу петлю знімаю і при цьому ту попередню протягую в неї. І все, скидую зі спиці, і тепер у мене на кожній спиці залишилося по 15 петель. Тепер пров'язуємо звичайними лицьовими петлями всі ряди до висоти 5-5,5 см. Перші ряди буде важко в'язати, а потім, коли вже стабілізуються спиці, буде набагато простіше. Так, але з допомогою п'ятої спиці починаємо.
І ось так лицьовими петлями пров'язуємо повністю по колу ряд за рядом, поки не наберемо потрібну висоту. І далі будемо робити вже убавки. Ще один важливий момент. На кожній спиці першу петлю старайтеся пров'язувати максимально туго, щоб ось в цих проміжках між спицями не було таких некрасивих витягнутих петель потім в готовому виробі. Ось так. Прямо підтягую петлю до наступної спиці і легенько її петлю, мається на увазі, скидую пров'язану. Далі вже в'яжете, як зазвичай. Просто ось в цих місцях, де у нас перехід між спицями, треба в'язати тугіше. Я дов'язала до потрібної висоти 5 см, і саме час зараз робити убавки. Для цього нам потрібно на кожній спиці позначити центральну петлю. Оскільки в нас тут є по 15 петель, значить відраховуємо 7 з одної сторони, 7 з другої, і ось це буде центральна петля. Позначаємо. Я позначила центральні петлі на кожній спиці і починаємо робити убавки. Убавляти будемо 2 петлі до центральної і 2 петлі після неї. Значить, з цих 7 петель 5 перших просто пров'язуємо лицевими петлями. Так, пров'язали 5. Тепер ці, які йдуть перед центральною, потрібно розвернути. Розвернули 2 петлі і їх разом за задню стіночку пров'язуємо лицевою. Все. Центральну петлю теж пров'язуємо лицевою. А наступні дві після неї ми вже без розвороту пров'язуємо теж лицевою, але за передню стінку. І таким чином у нас вийде, що перша убавка буде мати нахил вліво, а друга убавка на цій спиці буде мати нахил вправо. Все, решту петель з цієї спиці пров'язуємо лицевими і повторюємо все на 4 спицях. Після ряду з убавками я пров'язала один ряд без змін, тобто без убавок і без прибавок, і зараз буду робити знову ряд з убавками.
Ось до центральної петлі у нас залишається ще дві вільні, які будемо убавляти. Але пам'ятаємо, їх потрібно розвернути. Розвертаю і пров'язую лицевою за задню стінку. Наступна просто лицева і дві наступні теж однією лицевою, але за передню стінку. Все, лишилося 4 петлі на цій спиці, дов'язуємо їх теж лицевими і повторюємо все те саме на інших трьох спицях. Після цього ряду також буде ряд без змін, і таким чином чергуємо ряди з убавками і без до того моменту, поки на кожній спиці залишиться по 3 петлі. Так, я дов'язала. Як бачите, у мене по 3 петлі залишилося на кожній спиці, і тепер кінчик нитки обрізаємо, беремо голку з великим вушком, і зараз потрібно перезняти зі спиць всі петлі на ниточку з допомогою голки. Так, це перша спиця, друга спиця. Так, тут щось переплуталося. Так, все. У мене всі петлі перенесені на нитку. І тепер продіваємо голку на виворіт, легенько стягуємо, так, щоб не обірвати нитку, закріплюємо нитку і потрібно її заховати десь між петлями у в'язанні.
Основа шапочки готова. Залишається вив'язати вушка. Можна двома способами. Або скласти так шапку, щоб ці шви від убавок були по боках і вушка входили прямо в цей шов. Але я складаю інакше, мені так більше подобається, як от на цій шапці, коли шви від убавок йдуть по центру клином, а вушка між цими швами розміщуються. Так і в цій шапочці зроблю. Складаємо плюс-мінус по центру були оці два клини. І дивимось відстань від того місця, де ми закрили верх шапочки. Приблизно по 3 петлі відрахувати потрібно. І з того місця будемо набирати петлі вушок. Ну, у мене приблизно це буде ось тут, в цій точці. Але мені треба протягнути нитку в'язання і зафіксувати її. Так, протягнула. І десь тут ще одну петельку підчіпляю. Так, витягую і хвостик протягую петлю. Получається такий невеличкий гудзик, і нитка зафіксована. В'язати будемо на двох спицях третьою. Так, набираємо з вертикальної косички, вибираємо, яка більше подобається, ближче чи далі, ну, приблизно по центру згину має бути. Я набираю 11 петель. Одна. І в кожну наступну половинку косички витягуємо ще по петельці. І так робимо 11 петель на спицю. На одну спицю набрані 11 петель, розвертаємо. І в другу половинку косичок симетрично цим 11 петлям на іншу спицю набираємо ще 11.
Після того, як набрали петлі, пров'язуємо один ряд на двох спицях все лицьовими за допомогою третьої спиці. З наступного ряду починаємо робити убавки. На кожній спиці убавляємо дві перші петлі і дві останні. Дві перші за задню стінку, дві останні за передню. Так на двох спицях і робимо убавки до того моменту, поки залишиться на кожній спиці по 3 петлі. Дві останні. Все, на цій спиці убавки зроблені. Розвертаємо в'язання і те саме робимо на наступній. У мене залишилось по 3 петлі на спиці. І так само, як з верхом шапочки ми робили, перезнімаємо петлі на голку. І треба кінчик нитки затягнути. І між половинками вушка, між двома шарами, ниточку потрібно заховати. Також ці нитки, які в нас залишились від початку в'язання, чи всередині від того місця, де ми фіксували, всі ці нитки потрібно заховати. І друге вушко вив'язуємо аналогічним способом. Котошапка готова. Можна її прикрасити вишивкою, вишити тут вуса, носик, а можна залишити просто так. Зараз я приміряю. Ну, ось так виглядає шапка на ляльці. Якщо попрати шапку, то вона петельки ще вирівняються і буде ворс більш помітний, я думаю. От. Ось що вийшло. Я сподіваюся, у вас теж вийде за цим майстер-класом зв'язати цю милу котошапочку. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і все, що потрібно по матеріалах, а також схему до цієї шапки я залишу в описі під відео. Всім дякую, до зустрічі!